Всім вітання. Новий експрес-огляд електромобілів з Норвегії. Коротко за 3 хвилини, що сьогодні купили. Ціна, комплектація, стан автомобіля. Одразу подякую всім, хто підписався, всім, хто ставить лайки, дізлайки, коментує, хейтить нас. Задавайте питання, проконсультуємо, підберемо автомобіль. Наразі вигідні пропозиції є в Норвегії. Звертайтесь до нас, зекономите 1000 євро в порівнянні з 90% інших експортерів автомобілів з Норвегії. Отже, сьогодні купили під замовника Volkswagen e-Golf, 36 кВт батарея, автомобіль повністю в рідній фарбі, без пошкоджень, без царапин. Стан близький до ідеального. От, слабкі місця, все чисто, динамічні задні LED-повороти, що не типово для Норвегії. Автомобіль на класній комплектації. Зверніть увагу, диски рідні, як нові. Це зима. Стан порогів, все чистенько. Шкіра, підсвітка дверей, порогів. Далі електроскладання дзеркал, датчик мертвих зон, підігрів дзеркал, преміальна система Dynaudio, підігрів скла, підігріви всіх сидінь, передніх лише. Заводиться з ключа. Шкіра не розтягнута, без пошкоджень, касети чисті. Там колеса, зарядний кабель, полочка. Пробіг даного автомобіля 76 тисяч. 17 рік, 76 тисяч. Машина на максимальній комплектації, але без ключового доступу. Заводиться з ключа. Все інше є, от все, що можливо. Музика, всі асистенти, тримає полосу, адаптивний круїз-контроль, все. Превентивна система безпеки водія, читання знаків, все є. Камера заднього вигляду, асистент, парковочний асистент. Отже, вартість даного автомобіля для замовника в Україні розмитненого становитиме 15 тисяч доларів. 15 тисяч, 76 пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований, в класному стані. Хороша комплектація на шкірі. Кого цікавлять електромобілі, звертайтеся, номер прикріпляємо знизу під відео. Зараз якраз наразі є час для замовлення електромобілів з Норвегії. Досить приємні ціни, а в нас одні з самих приємних умов. Всім вдалих покупок!